Питання з приводу рішення антимонопольного комітету – це, кажучи простою мовою, успадковане від попередніх сесій питання щодо розміру ставки за оренду землі для місцевих підприємців. Різними комісіями пропонувалися варіанти у 8 і 10%. Перша цифра, до речі, підтримана очільницею міста – це стимул для розвитку підприємництва. Цифра у 10%, на думку окремих депутатів і, зокрема підприємців, ситуацію лише ускладнить.
Купівельна спроможність впала людей. Електроенергію підняли в ціні, газ підняли, комуналку підняли для підприємців, теж буде зовсім інакша ціна. Зараз входить в нас новий податок, ще за квадратні метри за нерухомість будемо платити. То є непосильно для людей.
Проте 14 депутатів проголосували саме за ставку у 10%, мотивуючи це потребами бюджету. На тих, хто підтримував іншу позицію, це справило гнітюче враження.
Виглядає на те, що постійно йде напад на підприємців міста Бурштина для того, напевно, щоб в нас знищити малий бізнес.
Розвиток підприємництва – питання актуальне, тож про нього ще на сесії йтиме мова неодноразово, надто ж у контексті нинішніх реформ, зокрема при утворенні об'єднаної громади, а цей процес уже запущений і чекає подальшої імплементації.
Я хочу, щоб сьогодні чули люди, депутати, гості, хто є. Ми і я, моя позиція, щоб громада в місті відбулася. У мене багато було питань до об'єднання громади в плані кількості сіл, входження, не входження і так далі. Ми провели дуже багато зустрічей, і особисто я в обласній адміністрації, і тут в нас були зустрічі, і в селах з Офісом реформ. Фактично, з листопада місяця ми зробили ті всі зміни, які нам необхідно було зробити.
Відвертих противників об'єднання на сьогодні знайдеться небагато. От щодо плюсів і мінусів цього процесу, то питань у ході обговорення виникло багато. Відповідати на них довелося експерту обласного офісу реформ Ярославу Арабчуку. Він, до речі, вважає, що Бурштин тоді матиме переваги.
Бурштин виграє, бо це буде територія з потенційним, з населенням, з фінансовими ресурсами.
А ресурси, точніше державна субвенція, залежать від кількості сільського населення.
Сьогодні Бурштин не може отримати, бо він не має такого населення. Так для тих сіл, які увійдуть у об'єднану територіальну громаду, ця субвенція буде надана в залежності від кількості населення і тої території.
Та й вирішальне слово буде тоді не за чиновниками.
І вже сама громада, депутати цієї громади ділять, як правильно, як добре і куди направити. А це дає, з другого боку, можливість населенню громаді контролювати, настільки правильно і ефективно використовуються ті чи інші гроші на розвиток структури.
Загалом розмова була цікавою і конструктивною. Депутати таки побачили світло в кінці тунелю. А от наскільки довгим буде цей тунель, навряд чи сьогодні хтось може сказати.